Олена заміж вийшла успішно. Чоловік займався бізнесом, і сама жінка могла собі дозволити і не працювати. Одне погано. Віктор цілодобово був із головою в роботі. Додому приходив лише переночувати. У вихідні він також часто був відсутній. А ще часто був у роз'їздах. То в одному місці нарада, то в іншому засідання. Олена чоловіка любила, їй хотілося більше часу проводити з ним. Але життя штука складна, тут вже або гроші, або спілкування. Олена мала гарну подругу Ларису, і вони дружили із самого дитинства. Був час, коли Лариса розійшлася з чоловіком і залишилася без засобів для існування. Ось тоді Олена їй і допомогла. Вмовила Віктора взяти до себе у помічниці. А що? Лариса дівчина розумна, свого часу університет закінчила. І ось вже п'ятий рік, як вона працює під керівництвом її чоловіка. Віктор нею як робітницею дуже задоволений. Останній рік він навіть у відрядження із собою став її брати. І вже десять років, як Олена із Віктором у шлюбі. Цього року у серпні у них ювілей. Дітей вони наразі не завели, Олена вирішила, що поспішати не варто. Потрібно собі пожити років так п'ятнадцять, а потім вже і про продовження роду подбати. Віктор дитину завжди хотів. Перші п'ять років весь час тільки про дітлахів і розмовляв. Але, бачачи, що дружина не поспішає, він трохи стримав своє бажання. Але останній рік Олена стала помічати, що чоловік начебто став прохолодний до неї. То, бувало, приїде з відрядження і надивитися на неї не може, а тепер приїжджає стомлений, нічого його не тішить і іноді, буває, спати йде окремо. Спочатку Олена виправдовувала все це втомою, але в душі з'явилися сумніви та ревнощі. І тоді Олена не знаходила собі місця. Але як дізнатися, чи вірний їй чоловік, вона не знала. Як то кажуть у народі, що винен, віддати повинен. Що ж, колись вона допомогла Ларисі, а тепер і Лариса нехай відплатить тим же, вирішила Олена. Вона зателефонувала подрузі та запросила в гості попити чаю. У суботу чоловік, як завжди, зранку поїхав у справах. Олена сходила до кондитерської, купила солодкого до чаю, і на обід Лариса, як і обіцяла, приїхала в гості. Олена вирішила розмову розпочати не одразу. Поки пили чай, Олена звернула увагу, що животик подруги якось дивно змінився. Угу, значить, вона вагітна, подумала дівчина і поставила питання напряму. Ти чекаєш на малюка? А що, дуже помітно? Лариса опустила погляд. У Олени виникли підозри. А хто батько дитини? Запитала вона. Та ти його не знаєш, він живе в іншому місті. Ми познайомилися на нараді рік тому. Олена все сильніше почала підозрювати подружку, адже приблизно рік тому їхнє сімейне життя з Віктором дало тріщину. А чому ти мені так і не розповіла про це, здивувалася Олена. Та розумієш, робота, та й не хотілося раніше часу все розповідати, відповіла Лариса. Ну, а взагалі мені час. Лариса квапливо вийшла, і цей візит вніс смуток в голову Олени. Вона хотіла, щоб Лариса їй допомогла, а виходить тепер Олена має ще більший привід для занепокоєння. Їхній шлюб з Віктором добігає кінця. А він так мріяв про дитину. А вона все відтягувала і не хотіла. Тепер вона була готова на все, але було вже пізно. Через тиждень чоловік знову збирався на нараду в інше місто. Олена якби ненароком запитала, з ким він їде і в яке місто. Як завжди, з Ларисою, а їдемо ми у Вінницю, відповів Віктор. Ох, і неприємно стало Олені. Але вона й виду не подала. Дочекавшись, коли чоловік пішов, вона сіла за телефон і почала обдзвонювати всі готелі Вінниці. Жінка знайшла, у якому готелі зупинився Віктор. Собі він взяв третій номер, а Ларисі четвертий. Олена засмутилася в кінець. Навіть номери поруч, щоб було зручно. Вона в засмучених почуттях рішуче поїхала на вокзал. У Вінниці, у цьому ж готелі Олена винайняла номер. Як би там не було, Олена хотіла викрити коханців. Вранці у вікно вона побачила, як Віктор разом із Ларисою пішли у кафе навпроти. Олена пішла слідом за ними. Добре, що сама кафешка з панорамними вікнами і все було добре видно. Олена сиділа за столиком. Віктор приніс сніданок та сік у келиках, у келихах. Потім вони їли і про щось дуже захоплено розмовляли. Олені хотілося зайти всередину і влаштувати сварку.
Але вона стрималась. Нічого, вона викриє їх, коли вони будуть ніжитися у ліжку. І ось настав довгоочікуваний вечір. Годині о дванадцятій ночі Олена прийшла на рецепцію готелю і сказала, що вона загубила ключі, при цьому назвала номер кімнати, у якій жила Лариса. Дівчина на рецепції дала їй запасні ключі. Олена обережно підійшла до дверей і тихо відкрила двері. У місячному світлі були чітко видно два силуети, що лежали на ліжку. Вона навшпиньки підійшла до ліжка, нахилилася і тільки хотіла стягнути ковдру, як побачила, що поруч із Ларисою лежить не її чоловік, а якийсь незнайомець. Олена тихенько вийшла. Добре, що вона вчасно помітила, а то б сварки було не уникнути. Значить, Лариса говорила правду, а вона вже надумала у своїй голові. Цього ж дня вона поїхала додому, а за два дні повернувся чоловік. Наступного ранку він не пішов на роботу. Олена здивувалася, а Віктор тим часом повідомив: «Збирай валізи, їдемо на море. Я добре потрудився і час відпочити». Олена аж застрибала від радості. Цілий тиждень вони з чоловіком грілися на сонечку, і все було так, як у перші місяці їхнього знайомства. Після приїзду з моря Олена зрозуміла, що чекає на дитину. Але це ніскільки її не засмутило, а навпаки, зробило ще більш щасливою.